Ну що, ось такий Nexon, да, зачекай, будь ласка, Nexon X десять щось дуже швидко залетів на наш канал, бо, коротше кажучи, Nexon X десять – це сертифікований ті ві-бокс, повністю сертифікований від українського виробника Nexon, а з Netflix, з YouTube чотири ка в ейч ді ар, з Dolby Audio, з ейч ді ар десять і десять плюс.
Я довго тренувалася.
А ще, а ще, знаєте що? Тут є фірмовий, фірмовий кінотеатр Nexon з крутим тарифом. А головне, що при цьому в нас він сертифікований не тільки там Netflix, Atmos, він сертифікований в українському центрі сертифікації, а він виготовлений згідно технічних умов, і в нього є українська гарантія від виробника. На хвилиночку. Тож оцей прекрасний Nexon X десять на каналі Технозон Україна. Поїхали.
Тобто ми його не будемо розбирати?
Не будемо, бо тут навіть є, знаєш що, тут є пломбування для того, щоб такі, як ти, його не розбирала і не лізла усередину, бо в нього є українська гарантія, запам'ятай це.
Ну, добре.
А, слухайте, ну, коротше кажучи, коли ми, коли ми отримали цей ті ві-бокс, ми його купили, і, знаєте, для мене був такий трохи невеличкий шок.
Поїхали.
Поясню, я не очікував. Я раніше бачив українські якісь е, ті ві-бокси, е, саме не цього виробника, але я не бачив е, ті ві-бокс сертифікований з повною сертифікацією Netflix від українського виробника е, у повному обсязі. Тобто ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, Netflix чотири ка, Dolby Audio. Я за це все плачу стільки ж, як плачу у Китаї. Та ще й отримую гарантію.
Ти порівнював, так?
Так.
Це саме та сума? Ну, тобто, але тут дві,
Так. І в мене, в мене немає ризику. Я не чекаю, я не чекаю, наприклад, там два чи три тижні.
три плюс.
Три плюс. Я не чекаю. Якщо з ним щось сталося, я не буду е, там з'ясовувати, відправляти у Китай за п'ятнадцять чи за двадцять баксів тільки відправка. І чекати ще три плюс тижні. Я не буду. Тут ще в нас фірмовий пульт, а це гуглопульт, який може ще керувати, у нього, окрім того, що він Bluetooth, е, з голосовим пошуком, та ще й він має е, інфрачервону опцію для керування вашого телевізору, чи саундбаром, чи ей ві-ресивером. Тут у нас Оленка, коли, Оленка, коли е, <laughs> побачила це, вона сиділа, вмикає телевізор, вимикає телевізор, вмикає телевізор, ой, регулює гучність.
Я особисто перевіряла.
Та що ти будеш робити? Вгамонись вже. Вгамуйся тут, не знаю, щось сьогодні агресивно, коли їм покористувалися. Давайте ми з вами підпишемось на наш канал, натиснемо дзвоник, натиснемо дзвоник. А тепер ми перейдемо на сайт виробника, на фірмовий магазин і подивимось, скільки він коштує. І посилання на цей сайт я На, на цей ті ві-бокс я розмістив у опису під цим відео. А, від себе хочу додати, що коли я їм почав користуватися, я повністю перейшов на нього, бо я поставив, у нас у студії є телевізор, я поставив тоді Nexon ті ві, бо я з деякого часу відмовився від Megogo, бо дуже стало, скажімо так, задорого для мене. Я плачу зараз вісімдесят дев'ять гривень за тариф максимальний у Nexon ті ві. І це я отримую, тут навіть позаду, покажи, будь ласка, ви ще на розпаковці побачите, це я отримую скільки каналів? Ану, зачитай, Оленка.
чотириста плюс.
чотириста плюс каналів, вісімнадцять тисяч фільмів. Що там ще написано? Ану, подивись. Фільми від Megogo на п'ять пристроїв. А знаєте, що ще? Ще у подарунок, один місяць у подарунок Nexon ті ві. Я скрию код, бо ми його самі використовуємо. <laughs> Один місяць від Nexon ті ві. Уявили собі? Тобто ви просто купили Nexon ті ві і вже один місяць ви маєте. А ще ви знаєте, що ви можете зробити? Ви можете використати промокод, який в нас одинадцять, який там одинадцять триста двадцять п'ять, і отримати знижку п'ять відсотків на цей ті ві-бокс. Точно. Промокод отакий одинадцять триста двадцять п'ять на Nexon точка ю а ви можете використати від каналу Технозон. Давайте тепер подивимось, скільки він коштує. Так, так, так. Smart ті ві приставка Nexon X десять, два на тридцять два. До речі, Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, нормальний такий процесор. Android ті ві одинадцять, чистий Android, не Google ті ві. дві тисячі чотириста дев'яносто гривень. І ще ви можете, це оптові ціни від двох одиниць, а скільки вони будуть від двох одиниць? Якщо, ладно, це роздрібна ціна. Якщо ви закинете ще п'ять відсотків, то буде зовсім солодка ціна. І так, Nexon X десять, нова модель дві тисячі двадцять четвертого року від компанії Nexon на платформі, на платформі S A I сімсот. S A I сімсот, S A I Robotics – це компанія, яка виробляє ті ві-бокси для, е, так, для Сполучених Штатів, для Америки. І це якісні ті ві-бокси. А далі у нас тут там Bluetooth, вони тут понаписували Bluetooth, ейч ді ем ай, Dolby Audio, ей ві один, чотири ка, Chromecast, Chromecast. А потім, що в нас? Ну, не...
Охолодження яке?
Та охолодження там кастомне, прикольне. <laughs> Заспокійся ти вже за те охолодження. два гігабайта ді ді ар чотири, ейч двісті шістдесят п'ять, ві пі дев'ять та ей ві один у якості чотири ка шістдесят еф пі ес, ейч ді ар десять плюс, два ю ес бі, флешки можна вставляти до шістдесят чотири гігабайта. І знаєте що, тридцять два гігабайти прикольно, що можна встановити якісь казуальні іграшки з Play Market. Ви можете купити звичайний якийсь геймпад, кстати, до речі, я закину вам у опис під відео посилання, ви можете закинути, е, купити якийсь геймпад і використовувати, пограти у якісь там ігрушки по типу Xenoverse, там, по типу а, Асфальту дев'ятого, не знаю, у щось можете пограти. Е, чотириста плюс каналів у подарунок я вже вам сказав, десять тисяч фільмів у подарунок <laughs> Теж сказав. І що? Ну, YouTube без реклами. І знаєте що? От я коли сказав, я знаю, що буде питання, що я там казав про Nexon ті ві і чому я відмовився від е, саме Megogo. А давайте подивимось. Заходите на Т В Nexon точка ю а, вбиваєте свій номер і перевіряєте свою знижку. Бо онлайн-кінотеатр Nexon, ну ви бачите, так, чотириста плюс каналів, сто сімдесят, до речі, безкоштовних, а фільми від Megogo, п'ять пристроїв. Але якщо ви не хочете переходити, тут можна, можна поповнити ю ті ві, Київстар ТБ, Світ ТВ і Megogo різних пакетів. І це буде дешевше, ніж в офіційних сайтах цих партнерів, скажімо так. А, давайте ми переходимо з вами, розпаковуємо, тестуємо, детально тестуємо, а потім... Та заспокійся ти за те охолодження. А потім вже ми з вами робимо висновки. Ось така Nexon. Сертифікована з таким пультом з інфрачервоною опцією, про нього трохи пізніше. YouTube, Nexon, Netflix, Prime, ейч бі о, Smart ті ві приставка на Android ті ві. Тепер давайте далі. Bluetooth, ейч ді ем ай, Dolby Audio, ей ві один і Chromecast. Звісно, чотири ка. А ось саме цікавеньке тут. Це онлайн-кінотеатр та телебачення від Nexon. А, тариф максимальний за п'ятдесят дев'ять гривень на місяць. Тариф максимальний плюс чотириста плюс каналів, вісімнадцять тисяч плюс фільмів, фільми від Megogo на п'ять пристроїв вісімдесят дев'ять гривень місяць. Оцей тариф пушка, сам використовую зараз. Тепер відкриваємо. Відкриваємо у нас Nexon ікс десять. Я знаю цю платформу. Знаю, знаю, хто виробник. Далі Ваїда побачимо. І це в нас сертифікований пристрій. Отакі, два і дві ю ес бі-шечки під карту microSD. Далі Type-C-шечка, ді сі дванадцять вольт, оптичний вихід, ейч ді ем ай, LAN джей сорок п'ять і аудіо-відео вихід для старих телевізорів, до речі. Тут в нас є диод, і сама вона, ну, ми відкривати не будемо, бо вона має пломбу. Поясню, це так як це український виробник, ми маємо офіційну гарантію на нього повністю. Тобто, якщо будуть якісь питання, мені не потрібно у Китай біжати для того, щоб щось вирішити. Це усе вирішується саме в Україні. А далі, в нас ще у комплекті ейч ді ем ай дріт. Є у нас ось такий блок живлення. Блок живлення, до речі, прикольний. Поясню, дійсно класний блок живлення. На, дивіться, на дванадцять вольт, півтора ампери. Будь ласка, бачите? Бачите? Це класний блок живлення. І, до речі, знаєте, що це немаловажливий факт, аспект, що цей товар сертифікований українським сертифікаційним центром. Тобто воно зроблено згідно технічних умов, які отримані. Є виробник, є в нас, це фізичний виробник в Україні. Тобто ми з вами маємо ось такий момент. Пульт.
А, з фірмовими кнопками, одну можна назначити на щось, на те, що вам потрібне. А, далі в нас є такі варіанти, як інфрачервоне керування, сам пульт Bluetooth з голосовим пошуком, інфрачервоне керування додатковими пристроями по типу е, телевізорів, там гучність, вмикання, вимикання, по типу звукових панелей і, звісно ж, ресиверів. Тож пульт, до речі, класнючий, я, мені дуже подобається, а ми вже переходимо з вами, оглядаємо цей пристрій.
Що ти робиш?
Дивлюсь, ютубчик, дивлюсь.
На себе?
Та ні, це не, це не про мене. Це знаєш про що? Це про Chromecast, це про технологію для сертифікованих ті ві-боксів. А, і, бо я ж це дивлюсь на Nexon, на ікс десять, на сертифікованому ті ві-боксі.
Може, вже пора починати огляд?
Та стій ти, давай про ютубчик. Ти бачиш, що воно показує о а ве один кодеку? А ти знаєш, з якою якістю воно може показувати? Бо воно може показувати. А, дивись, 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 дивись. Що, що ти не дивишся? Дивись.
Ти для мене це?
чотири ка, чотири ка, та по, почекають, почекають глядачі.
Чи для кого це?
Дивись, чотири ка, шістдесят еф пі ес, без жодного дропу. Дивись, чотири ка, шістдесят еф пі ес, зовсім жод, без жодного.
Зовсім без жодного?
У максимальній якості, давай, це, це в нас два ка, давай увімкнемо чотири ка, дивись, давай, якість чотири ка обираємо, чекаємо, усе.
Так, будь ласка.
Усе просто ось нічого, воно класно програє.
Нічого не змінилося?
До того ж тут ось, будь ласка, в нас вставочка чотири ка, шістдесят еф пі ес, о а ве один кодеку з ейч ді ар на ейч ді ар телевізорах, бо цей ті ві-бокс це може.
Це що, Nexon такий може?
Це, це nexon ікс десять, так, а це ще не все. Те, що ми дивились про технологію Chromecast, до речі, я розмістив у опису під цим відео посилання, він же ж підтримує цей самий Chromecast. От я беру свій смартфон. Знаєш, як це працює?
Ні, покажи.
Не знаєш? Це один з прикладів, бо усі фішки Chromecast ви можете подивитись у нашому відео, яке ми знімали. Дивись, наприклад, я на смартфончику сижу е, зі своїм ютубчиком. Так, в мене, в мене там, наприклад, а ну давай, якийсь огляд ми оберемо, чи, чи моє...
Знову на себе дивишся?
Ну, давай той самий ролик, усі фішки Chromecast. Я обираю трансляція, обираю цей самий ті ві-бокс, і що ми бачимо? Хоп, і в нас відтворює це відео без застосування смартфону. Ми просто на смартфоні керуємо цим процесом. Ми просто раз і передали туди, і все. І воно все працює. Це не всі фішки Chromecast, які тут працюють. Тож, це ми почали з того, що цей ті ві-бокс сертифікований. А якщо він сертифікований, то, звісно, він підтримує, ну, ви бачите зараз, знаєте що? Ви бачите, у нас екран Android ті ві. У нас екран Android ті ві, звичайний Android ті ві, не Google ті ві, з можливістю перемикати ті самі канали. А я, до речі, тут дивлюсь на Netflix такий серіал прикольний, «Хороший лікар». Дивилися? Раджу, раджу, дуже класний серіал про, про лікаря з аутизмом.
Це про лікаря. Так, так.
Дуже круте, крутий серіал, я отакий, знаєш, там, Е, сиджу там, такий, о, боже мій, що зараз буде? Там людина захворіла, він врятує чи ні. Дивись, я вмикаю чотири ка, це ейч ді ар, з Dolby, з Dolby Sound, з Dolby звуком, усе працює. Netflix, сертифікація Netflix, будь-який фільм за підпискою. Дивись, ось ми обираємо будь-який фільм, давай, «Нічний агент». Обираємо чотири ка з просторовим звуком, бачиш?
Ого.
Ого, все, теж класно.
Гарна штука.
Гарна штука, звісно. А ще тут працюють, ну якщо це сертифікований ті ві-бокс, то, звісно, працюють і інші якісь кінотеатри, які потребують там цієї сертифікації. Наприклад, Nexon. Nexon – це те, на що, на що я перейшов з Megogo, який тут, до речі, теж буде працювати у чотири ка, з чотири ка, з ейч ді ар, якщо вони є. Я ж вже казав, так? Nexon максимальний плюс вісімдесят дев'ять гривень на місяць за чотириста плюс каналів, вісімнадцять тисяч плюс фільмів.
Гарна ціна.
Гарна ціна. Гарна ціна. Він на базі ю ті ві, але з додатковою фільмовою бібліотекою. І ми йдемо, і відразу такі раз, усі канали. І бачимо, що тут з о ті ті і ай пі ті ві усе добре. Усе добре. Дивіться. Перемикаю канальчики. Давайте, інший канал. Ось ес те бе, ай сі ті ві-шечка. один плюс один улюбленіший марафон. <laughs> Я шуткую, звісно, але це теж працює. Високобітрейтні канали працюють бездоганно, як і фільми. І знаєте, що саме цікаве? Що цей Nexon можна купити підписочку за посиланням у цим відео, перевірити свою знижку, просто вбиваєте свій номер телефону, воно вам показує, яку знижку вам, скажімо так, гарантовано нададуть. Тому йдете і спробуєте. Фільми. Фільми тут працюють. Ми дивились, до речі, який ми дивились? Веном з тобою, так? Е, як, як Оленка сказала, це, ця гарна комедія.
Цю гарну комедію.
<laughs> Давайте, Nexon Powered by ю ті ві. Все працює. Тобто ми з вами маємо сертифікований бокс. Давайте перелік робити. Chromecast працює, Netflix працює, чотири ка, ейч ді ар, YouTube у ей ві один кодеку працює? Працює. ді ар ем ел один захист для інших сервісів є. А давайте перевіряти. Якщо ми вже тут, то давайте йдемо у додатки, у ді ар ем Info. І що ми бачимо? Що в нас тут є? А, так, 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 так. сі ен сі Clear Key є? Є, будь ласочка. Якщо Оленку запитати, що це таке, вона не відповість. ді ар ем ел один є? Є. Microsoft PlayReady ді ар ем є? Є. Тобто це повністю сертифікований Android ті ві Box. Тобто і казати, що, наприклад, Megogo, щоб не працювало, буде теж працювати. До речі, Megogo теж на порталі Nexon можна поповняти з крутелезною знижкою. Ось я на порталі Megogo, За-, запус-, запустимо канали жахи. Ти, ти полюбляєш жахи, так?
О, знову.
Ці веселі комедії. Давай інший канал. Розмови про кіно аудіо, підкасти. Але для них потрібна передплата, підписка окремо, бо я ж не подовжував, бо я перейшов на Nexon.
Угу, угу. А, ти казав так.
Так, я ж перейшов на Nexon повністю. А тут, будь ласка, теж Megogo працює. Я не бачу тут ніяких перешкод. А стосовно того, що нам потрібно для того, щоб програвати цей контент, звісно, нормальний інтернет. І в нас є деякий момент. Ми йдемо в налаштування. Давайте, у мережа інтернет зараз під'єднано в нас LAN R J сорок п'ять. Це дротовий інтернет. І в нас є о, портативна точка доступу. Поясню, для чого вона тут потрібна.
Будь ласка, я не розумію.
Не розумієш? Навіщо? Ти, ти дійсно не розумієш?
Ні.
Якщо зазвичай, зазвичай ті ві-бокс під'єднують а, до е, LAN R J сорок п'ять, до дротової мережі, коли немає сигналу Wi-Fi.
Угу.
А, зазвичай у телевізорів, навіть у, у дуже поганих, для того, щоб вони оновлювалися, нормально працювали, їм потрібен Wi-Fi. А якщо там немає покриття Wi-Fi, де їм його взяти?
Так.
Ми можемо увімкнути тут портативну точку доступу навіть у п'яти гігагерцах. І воно буде з LAN R J сорок п'ять, який тут навіть сто мегабіт нам вистачить для всього, бо для Netflix, наприклад, потрібно там п'ятнадцять п'ятдесят максимально у самому важкому, у самій важкій якості.
М.
Для YouTube сама важка якість – це шістдесят-сімдесят ем бі пі ес, бо я завантажую коли чотири ка, і максимально воно просить надавати ролики у чотири ка шістдесят еф пі ес, шістдесят п'ять мегабіт на секунду. Тобто це максимальний бітрейт. І ми, ви зробили тут портативну точку доступу, і ваш телевізор теж отримує інтернет від вашого ті ві-боксу. Вона тут є. Ну давай відразу тестувати, відразу тестувати швидкість. Дивись, в нас зараз під'єднано звичайний дріт. Ми обираємо і тестуємо, і отримуємо, знаєш скільки? Давай, давай на швидкий тест.
Скільки, скільки? п'ятдесят?
Перейдемо. Тут буде звичайна сотка.
Угу.
Оце це LAN R J сорок п'ять. Але ти думаєш, що це максимальний інтернет? Ніфіга. Зараз покажу. Зараз тест пройде.
Угу.
Тут в нас дев'яносто три, дев'яносто чотири стандартні показники для LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт. Він з цим впорається на, впорається на сто відсотків. Тут навіть питань нема. Від'єднуй. Від'єднуй цей дріт. Не бійся. Не бійся, поган-, поганіше не буде.
Ти дозволяєш?
Так, від'єднуй. Не бійся. Знаєш, який це? Це в нас більше ста мегабіт на секунду.
Ого.
Це в нас два і чотири. Відразу тобі кажу, це два і чотири. Якщо не віриш, якщо не віриш, тримай, зараз покажу тобі, скільки тут п'яти гігагерцовий Wi-Fi працює. І тут в нас буде о, чотириста чотирнадцять п'яти гігагерцовий Wi-Fi, чотириста двадцять. Куди воно? Куди воно? Стій, чотириста сорок, у нас такого не було. Щас чотириста сорок два на двісті двадцять, тридцять, йоли-пали. двісті сорок, двісті сорок п'ять, чотириста сорок два, чотириста сорок два мегабіта на секунду вам вистачить для будь-якого контенту, для будь-якого типу контенту, для будь-якого варіанту відтворювання цього контенту, будь то Matrix та інші варіанти.
Давно такого.
До речі, стосовно Matrix обмежень немає. Він програє будь-які файли при наявності достатньої швидкості інтернету, при наявності е, достатнього, достатньої кількості роздаючих. Ну, ви зрозуміли, про що я не можу більше нічого казати, бо YouTube дуже і дуже свариться з цього приводу. Але жодних обмежень. А якщо казати про те, що усередині, то в нас тут S A I Robotics платформа S A I сімсот B H M два на тридцять два. тридцять два гігабайти вистачить навіть у іграшки пограти. І тут стоїть процесор. Що?
Він не гріє.
Та не гріється він, я тобі кажу, він не гріється, не що ти його торкаєшся постійно. чотири на чотири ядра по два гігагерци, Cortex A тридцять п'ять. Дисплей у нас Mali G тридцять один, мережа, ну мережу ми вже під, під, з вами перевірили, Android одинадцять стоїть, доступу до температури немає. Стосовно кодеків, ви вже зрозуміли, що A V один кодек є. І якщо піти у налаштування, то ми бачимо, що в нас є Setup Remote Remote Buttons. А знаєте, що це? Це ви можете керувати цим пультом, це Bluetooth голосовий пульт. До речі, нам ще голос треба перевірити. Це Bluetooth голосовий пульт. А ви можете навіть керувати додатково інфрачервоною опцією вашого телевізора. Наприклад, обираєте телевізор, обираєте там Philips, це як приклад, обираєте керування гучністю, і воно під, підбирає під керування гучності коди вашого телевізора, і ти просто-напросто керуєш цим пультом, ну, ТВ-боксом, але гучність воно керує на телевізорі. І вмикає, вимикає телевізор теж, і одночасно буде вмикати, вмикати T V-бокс. Так, це класно працює, тобто ця опція є. Якщо піти у, наприклад, параметри пристрою, то в нас тут є ще така штукенція, як App Key Definition. Тут є ось така кнопка з такою ракетою. Це в нас гарпун, який Москву за-, зателепенив. І ви сюди можете назначити, в мене назначено Nexon. Я натискаю на цю кнопку. Наприклад, якщо у вас є літні бабусі-дідусі, да? Ви так, ви так взяли і сказали, от на цю кнопку натиснув, от натиснув на цю кнопку, раз в тебе Nexon запустився. Все. Все, що тобі потрібно. І вмикнули Nexon. Все добре. Тобто це, ця функція — це просто залік. Далі у параметрах пристрою, якщо казати вже більш серйозно, то у зображеннях H D R Settings він є при під'єднанні е, телевізора. У нас тут адаптивний H D R десять та H D R десять плюс. А, до того ж, роздільна здатність підтримується в нас від чотириста вісімдесят пі до чотири ка, два ка шістдесят герц у дробних частотах. Чому у дробних? Для того, щоб отримати тут авто фреймрейт, вам потрібен додаток T V Quick Action, саме у дробних частотах. Чому дроб-, дрібні частоти, е, ліпше? Тому що фільми знімаються не у рівних двадцяти чотирьох кадрах, а у двадцять три цілих дев'ятсот сімдесят шість, е, тисячних. А тут він це підтримує. А відмінно, H D M I C I C теж є, і додаткові налаштування звуку теж є. Що нам тут ще перевіряти? Звісно, програвання з зовнішнього носія.
А, бо дехто дивиться якісь колекції, інше, і може він там думає, та тут ю ес бі два нуль, чи зможе він забезпечити мені комфортний перегляд. А, я, в мене, наприклад, є своя коре-, колекція, і я використовую Nova Player для каталогізації. А, таке теж можна робити. Давайте спробуємо. шістдесят вісім гігабайт. Зовнішній файл, е, такий тестовий файл, тестовий ролик, всі зрозуміли, це, е, він називається Gemini чотири ка шістдесят еф пі ес на сімдесят гігабайт. Я не буду казати, що. Але цей тестовий файл програється у нас не тільки в ейч ді ар, він програється ще з Dolby Audio, з Dolby Digital Audio. Е, давайте трохи почекаємо, хай програється, може там галь-, гальмане десь. Та ні, не гальмане.
Потрібно перевірити.
Чекаємо, чекаємо. Дивіться, яка краса. чотири ка шістдесят еф пі ес. Плавнюсінько, красиво, з ейч ді ар-чиком. Хопа, і пішло зовнішнього, е, в нас носія.
Без затримок.
Без затримок, без буферизації, без нічого. І ю ес бі два. Бо тут швидкий варіант ю ес бі два. А тепер ми ще з вами запустимо, наприклад, ел джі New York чотири ка. Дуже високобітрейтний ролик. Якщо він не йде, то повірте, повірте, піде і інший фільм, е, якийсь там, е, з дуже, дуже великої якості, дуже класної якості, спокійно піде. А давайте ми з вами ще з'ясуємо, які ж тут в нас, які тут в нас є варіанти звуку. Dolby Digital Plus вмикаємо. І він з'явився на моєму ресивері. Dolby Digital Plus. Dolby Digital звичайний. Е, давайте. Dolby True ейч ді, на жаль, тут немає, але я повинен його перевірити. Dolby True ейч ді немає. Є в нас ще, е, ді ті ес ядро. Це дуже добре, що воно є. Є і, е, ді ті ес ейч ді Master Audio, ну тут, вибачте, у звичайний ді ті ес перетворюється, транскодується. Але це дуже добрий результат. Об'ємний звук в нас є, враховуючи те, що в нас є ще Dolby Atmos у Netflix. А тепер далі. Що ще нам залишилось? Голосовий пошук. Фільм «Черкаси». Опускаємося донизу, обираємо Черкаси і дивимось, як воно запрацювало. Так, а запрацювало воно добре, воно запрацювало, о, з пошуком, е, у сторонніх додатках. Наприклад, ось у Мегого знайшло, е, і інформацію про сам фільм Черкаси. Добре, просто добре. І навіть пограти можна у якісь іграшки, які є у Android Market. Оленка мене зараз буде вже бити, бо я, е, постійно у щось граю на тих ті ві-боксах. <laughs> Ви можете купити звичайний геймпад, ми вам закинули опис під цим відео посилання, і можете просто-напросто грати, е, на, е, ось таких Android ті ві-боксах стосовно там сертифікованих. Стосовно цього, я думаю, що турбуватись не треба, воно буде просто працювати. Ти питала, чи можу я стрибати?
Зроби стрибок, так.
Давай, чух, через верх так пішли. А ну давай, ще тут стрибнемо, давай. Ну що, нормально? Грає?
Стрибає.
Стрибає. <laughs> Хлопці, переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, один з найкращих ті ві-боксів на українському ринку, сертифікований, з усіма ліцензіями, офіційний, з гарантією. Ми не те, що рекомендуємо, ми самі використовуємо, самі у захваті. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.